Ласкаво просимо на наш канал, присвячений таємницям минулого та мудрості предків. З вами, як завжди, ваш провідник у світ незвіданого. І сьогодні ми зануримося в глибини народних вірувань, щоб розгадати секрети одного з найзагадковіших днів року. Чи знаєте ви, що існують дні, коли сама природа шепоче нам про майбутнє, а кожен вчинок може змінити долю? Дні, коли грань між світами стає тонкою, а древні заборони набувають особливої, майже містичної сили. Саме такий день чекає на нас 26 серпня. 26 серпня – день, який в народному календарі відомий як Тихон Тихий або Страсний Тихон. Ця дата несе в собі відлуння давніх вірувань, переплетених із християнськими традиціями, і тісно пов'язана з підготовкою до холодної пори року, збереженням врожаю та турботою про домашнє вогнище. В ній мудрість предків, що вчилися жити в гармонії з природою, передбачаючи її примхи та шануючи її дари. У церковному календарі 26 серпня вшановується пам'ять святителя Тихона, єпископа Воронезького, Задонського чудотворця. Це був унікальний духовний діяч, чиє життя стало прикладом глибокої віри, смирення та самопожертви. Люди звертаються до святого Тихона з різними проханнями про зцілення від душевних і тілесних недуг, особливо від депресії, меланхолії та інших розладів психіки, адже сам він пережив важкі випробування духу. Моляться йому про зміцнення у вірі, про розраду у скорботах, про допомогу в життєвих труднощах, а також про захист домашнього вогнища та збереження врожаю. Його образ став символом духовного світла та милосердя. Примітно, що цей день, хоч і має чітке християнське коріння, нерозривно пов'язаний із давніми язичницькими віруваннями, адже кінець серпня – це час, коли літо відступає і природа починає готуватися до зими. Це період збору останнього врожаю, заготівлі запасів, прибирання комор та льохів. А такі важливі для виживання громади ритуали завжди супроводжувалися особливими повір'ями, спрямованими на збереження достатку та захист від злих сил, які могли посягнути на накопичене добро. Саме в цьому переплетенні духовного і побутового, християнського і язичницького і криється вся глибина та таємничість Тихона Тихого.
А тепер давайте поринемо у життєпис святителя Тихона, щоб краще зрозуміти, чому саме його пам'ять так тісно переплелася з народними традиціями цього дня. Народився Василь Тимофійович Соколов, таке було світське ім'я Тихона, у 1724 році в селі Короцько Новгородської губернії, в родині бідного диякона. З раннього дитинства він знав нужду і важку працю. Хлопчик рано втратив батька, і мати виховувала його та чотирьох інших дітей у скрутних умовах, постійно переборюючи злидні. Легенда розповідає, що ще з дитинства Василь виявляв незвичайну побожність і схильність до усамітнення, проводячи години в молитвах і роздумах. Це люди, які несуть у світ спокій та гармонію, здатні бути чудовими порадниками та надійними опорами для своїх близьких. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до традицій та ритуалів цього дня, адже саме вони формують містичну канву Тихона Тихого. Традиції та ритуали, що потрібно робити. Наші предки вірили, що дотримання певних ритуалів цього дня може принести достаток, здоров'я та захист від негараздів. Кожен ритуал мав свою мету і глибокий символічний сенс. Тулесмі – ритуал очищення та благословення льоху комори. Мета – забезпечити збереження врожаю протягом всієї зими, захистити запаси від псування, гризунів, комах та злих духів, що, як вважалося, могли проникати у сховища і забирати добробут. Також цей ритуал мав на меті привернути достаток до родини. Що знадобиться? Новий віник, краще з полину або інших оберегових трав, свячена вода, запалена церковна свічка, невелика ікона святителя Тихона, якщо є, або будь-яка інша ікона, мішечок з сіллю. Коли і як проводити? Ритуал слід проводити вранці 26 серпня до обіду. Почніть з генерального прибирання льоху. Винесіть все зайве, виметіть сміття новим віником, ретельно очистіть всі полиці та кути. Коли льох буде ідеально чистим, візьміть запалену свічку та ікону, увійдіть до льоху. Пройдіть по периметру, тричі перехрестіть кожен кут свічкою, промовляючи: «Вогнем чистим виганяю зло, все зле, що може запаси псувати, від цього льоху відганяю, добро зберігаю». Потім окропіть свяченою водою всі стіни, підлогу та полиці, говорячи: «Водою святою окропляю, добрим словом благословляю, щоб запаси мої стояли міцно, щоб дім мій був повний і достаток в ньому жив вічно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь». Розсипте по кутах льоху по дрібці солі, сіль, за повір'ями, поглинає негативну енергію та захищає від зурочення.
Що робити після? Після ритуалу поставте до льоху перші цьогорічні овочі або фрукти, символічно благословляючи їх на довге зберігання. Свічку дайте догоріти до кінця біля входу в льох. Віник можна зберегти для подальших ритуалів очищення або спалити зі словами подяки. Друге. Збір та заготівля тихих трав. Мета – приготування цілющих зборів та оберегів для дому. Вважалося, що трави, зібрані в Тихон Тихий день, мають особливу силу, оскільки природа в цей час вже не буяє, а ніби заспокоюється, передаючи травам свою мудрість та спокій. Що знадобиться? Гострі ножиці, полотняний мішечок або кошик, знання про цілющі властивості трав, наприклад, полин, звіробій, материнка, чебрець, м'ята. Коли і як проводити? Ідіть до лісу або на поле вранці, бажано на самоті, поки роса ще лежить на травах. Збирайте трави з чистими думками, дякуючи природі за її дари. Не рвіть все підряд, а лише те, що дійсно потрібно, залишаючи частину для подальшого росту. Для оберегу часто збирали полин, вважаючи, що він відганяє злих духів і захищає від пристріту. Ніто. Заборона залишати речі та продукти на дворі на нічі такондей. Містична причина. Вважалося, що з настанням темряви активізуються різні злі духи та нечиста сила, які можуть зіпсувати залишені на дворі речі та продукти. Особливо це стосувалося врожаю, який міг бути пошкоджений або стати непридатним до вживання після контакту з нечистю. Наслідки порушення. Залишені на дворі речі можуть бути зіпсовані або втрачені, а продукти стати причиною хвороб. Також вважалося, що це може принести додому безлад і нечисть, що оселиться у вашому житлі, сіючи хаос. 6. Заборона на рубання дерев без потреби. Містична причина. Дерева завжди вважалися священними, символом життя та зв'язку між світами. Необґрунтоване рубання дерев, особливо старих, в цей день сприймалося як неповага до природи і образа лісових духів. Вважалося, що це може призвести до нещастя в родині або до втрати життєвих сил. Наслідки порушення. Порушник міг зіткнутися з хворобами, фінансовими труднощами або навіть втратою близьких. Також вважалося, що у його домі може запанувати смуток і відчуття порожнечі, оскільки порушується гармонія з природою. 7. Заборона на вбивство птахів та дрібних тварин.
Містична причина. Наші предки вірили, що душі померлих родичів іноді можуть перебувати в образі птахів або дрібних тварин. Вбивство їх цього дня могло спричинити велике горе, оскільки це могло бути сприйнято як замах на пам'ять предків або на невинну душу. Наслідки порушення. Такий вчинок міг принести в дім біду, хвороби та навіть смерть. Вважалося, що душа вбитої істоти буде блукати навколо дому, не знаходячи спокою, і приносити нещастя тим, хто скоїв це злодіяння. 8. Заборона на ігнорування нужденних. Містична причина. День святителя Тихона – це день милосердя. Відмова в допомозі тим, хто її потребує, була великим гріхом. Вважалося, що така бездушність ображає вищі сили і закриває шлях для благословення та достатку в домі. Наслідки порушення. Тим, хто ігнорує нужденних, доля могла відповісти тим самим, посилаючи їм власні труднощі, з якими вони залишаться наодинці. Такі люди могли зіткнутися з втратами, хворобами та самотністю. Т9. Заборона на плітки та поширення чуток. Мешоус. Містична причина. Слова мають велику силу. Плітки та чутки, особливо в такий тихий і милосердний день, руйнують не лише репутацію людини, а й духовну чистоту того, хто їх розпускає. Це приваблює негативну енергію та затьмарює душу. Наслідки порушення. За повір'ями, той, хто займається плітками, сам незабаром стане об'єктом обговорень, а його репутація постраждає. Це також може призвести до розриву важливих стосунків та відчуття провини, яка довго не покине душу. Ось так, крок за кроком, ми розкриваємо завісу таємниці над 26 серпня, днем Тихона Тихого. Це час, коли світ запрошує нас до спокою, роздумів та турботи про майбутнє.